Вітаю! Мене звати Христина, і у цьому відео ми поговоримо про заробіток у компанії Доктор-клінік. Компанія Доктор-клінік – це є абсолютно молоденька компанія, яка вийшла на ринок України лише у серпні місяці, та на світовому ринку вона вже більше шістдесяти років. Компанія розповсюджує засоби для дому, засоби особистої гігієни, БАДи, декоративну косметику, парфумерію. У нас є два варіанти співпраці, по яких ви можете заробляти, і можна їх поєднувати, ці два варіанти, або ж обрати один із них. Та хотіла б зауважити для початку про те, що гроші компанія нараховує на банківську карту, тобто ви можете отримати будь-яку суму, яку ви заробили, на карточку. Це дуже зручно. Ще компанія е, виплачує премії, бонуси, подарунки, є подорожі, багато-багато цікавих пропозицій, які компанія нам пропонує. Щодо заробітку, перейдемо до першого варіанту. Перший варіант полягає у тому, щоб рекомендувати продукт компанії і на цьому заробляти до тридцяти відсотків. В місяць можна отримати більше двох тисяч гривень, при тому приділяючи мінімум часу. Також отримати, звичайно ж, подарунки, техніку в подарунок, продукцію і багато-багато цікавого. Другий варіант – це рекомендувати саму компанію людям, які цікавляться заробітком. З таким варіантом можна, звичайно ж, отримувати більше десяти тисяч гривень. Адже коли ви рекомендуєте компанію і люди починають працювати, то компанія винагороджує вас досить щедро і дає премії, бонуси та зарплату. Є безкоштовне навчання, яке ви можете скористатися, тож можна починати працювати, навіть не маючи жодного досвіду. Я бажаю успіху і прийміть правильне рішення. Якщо ж вам цікава пропозиція, зверніться до людини, яка вам дала це відео. На все добре!